Понад дві тисячі квадратних метрів українських земель розмінували піротехніки Де Ес Ен Ес та Нацполіції. Благодійні кібертурніри на підтримку Зе Ес У влаштовують у Вінниці. Рятувальники Вінниччини витягли песика із крижаної пастки. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. Понад дві тисячі квадратних кілометрів української землі очищено від вибухонебезпечних предметів піротехніками Де Ес Ен Ес та саперами Національної поліції. Усе це вибухотехнікам вдалося зробити від початку повномасштабного вторгнення російських окупантів. У дві тисячі двадцять п'ятому році планується розширення спроможностей саперних підрозділів, зокрема будівництво Центру підготовки саперів за підтримки Японії, а ще застосовуватимуть новітні технології Бе Пе Ел А, роботизовані комплекси та модернізують центри підводного розмінування. Практично повертають до життя бійців і роблять неможливе медики стабілізаційних пунктів. На одному із найважчих відрізків фронту, Покровському, працюють лікарі Національної гвардії України. У надскладних умовах зупиняють кровотечі, стабілізують пацієнтів та готують до евакуації. Як за кожне життя борються поблизу лінії фронту, в нашому сюжеті.
Друже, а ти свідомість втрачав? Ні. Ні.
Дистальна фаланга є?
Дистальна фаланга є, але шматочок кістки відірваний.
Кожен день роботи лікарів Національної гвардії чотирнадцятої бригади «Червона калина» – це боротьба за життя захисників. У стабілізаційні пункти Покровського напрямку з передової привозять пацієнтів різних типів поранення – від легких до важких.
вісімдесят відсотків всіх поранень – це були снаряди. Це артобстріли, мінні обстріли. Зараз вісімдесят відсотків це все еф пі ві-дрони. Це осколкові проникаючі сліпі поранення, але оскільки еф пі ві-дрони – це, як правило, воги, це алюмінієві осколки, їх важче шукати, їх важче вилучати. Дуже важко знайти, бо вони маленькі і їх багато.
Першими важких пацієнтів зустрічають санітари.
Поступає інформація на рацію про поранених, якої важкості вони приходять, є легкі, середні, важкі. Ми виходимо, зустрічаємо їх, каталка, сидяча каталка. Іноді люди з мілкими пораненнями там можуть самі ходити, то ми їм допомагаємо.
Якщо є турнікет, розрізаємо одежу. Якщо немає турнікету, то лишаємо ціле і потім передаємо медикам.
У стабілізаційних пунктах медики ризикують потрапити під ворожі обстріли, але не так страшна небезпека, як страх не врятувати життя захисника.
Фронт і війна – це не тільки поранені. Тобто люди так само хворіють, так само треба встановлювати діагноз. Тобто робота лікаря не тільки що зашили, перев'язали, відпустили. Тобто військова медицина, вона геть не подібна на цивільну. Якщо в цивільній можна з кимось деколи порадитись, проконсультуватися, тут такої можливості часто не буває.
Медики рятують не лише від важких поранень, а й підтримують моральний дух оборонців. Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».
У новому корпусі кардіоцентру, який відкрили у Вінниці, вже приймають пацієнтів. Там щоденно можуть пройти обстеження та лікування понад сотню жителів області. Семиповерхова будівля оснащена сучасним обладнанням для діагностики, має реанімаційне відділення та спеціалізовані палати для лікування інфарктів. Проєкт вартістю понад один мільярд гривень реалізовано за підтримки Світового банку та місцевих бюджетів.
Спілкуючись з нашими лікарями, переконались вкотре в тому, що у нас дуже потужний якраз фаховий рівень наших лікарів, і ми дивимося і впевнені в тому, що ті, хто сьогодні буде потрапляти в стіни, завжди матиме дійсно шанс на одужання. І зважаючи на те, в яких умовах ми сьогодні проживаємо, розуміємо, що сьогодні цей заклад, в тому числі, окрім допомоги цивільним, і буде рятувати наших військових поранених.
Ми в Україні реєструємо близько сорока шести тисяч інфарктів на рік, і у Вінниці десь в середньому також буде тисячу, півтори тисячі інфарктів. Саме цей центр предназначений для того, щоб вчасно, якісно надати медичну допомогу тим, хто потребує такого ургентного оперативного втручання. Маємо унікальне обладнання, якого одиниці в Україні і, напевно, в країнах Європейського Союзу. Тому е, маю надію, що центр буде працювати для того, щоб рятувати життя.
Індивідуальний підхід до пацієнта, сучасні методи лікування та комфортні умови. Так у Вінниці працює обласний медичний центр реабілітації дітей. За дев'ять місяців минулого року майже півтисячі хлопчиків та дівчаток пройшли курс лікування в центрі. У дві тисячі двадцять п'ятому році на базі реабілітаційного центру планують збудувати палатне відділення з укриттям та двома реабілітаційними корпусами.
Так, зараз одна ніжка залишається в тебе зігнута, інша ніжка буде малювати в нас коло, п'яточка буде йти вперед.
дванадцятирічна Євгенія Онищенко в реабілітаційному центрі лікується від плоскостопості. Дівчинка старанно виконує вправи для зміцнення м'язів спини та ніг.
Я вже в цьому закладі не перший раз. Я дуже задоволена цим закладом. Коли я роблю ці вправи, і після них я відчуваю легкість, це покращує моє здоров'я.
Діти з порушеннями опорно-рухового апарату чи неврологічними захворюваннями – пацієнти обласного центру реабілітації дітей. Тут як амбулаторне лікування, так і стаціонар на тридцять ліжок. За дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року у медзакладі пролікувалось пів тисячі хлопчиків та дівчаток.
Працює педіатр, до якого можна звернутися без направлення від сімейного лікаря. І педіатр оглядає пацієнта, якщо він має діагноз ортопедичний чи неврологічний, то оглядає ще також наш вузький фахівець і направляється на амбулаторну чи на стаціонарну реабілітацію, залежить від діагнозу, від стану захворювання.
Для покращення роботи центру цього року заплановано будівництво палатного відділення на сорок ліжок з укриттям та нові реабілітаційні корпуси.
Тих Приміщень, тих площ для якісної реабілітації, враховуючи потреби, їх замало. І сьогодні ми ведемо мову про реалізацію двох проєктів. Один із них за сприяння наших французьких партнерів, створення нового палатного відділення на п'ятдесят місць, і інший – це наші партнери-чехи. Для, є можливість, і зараз працюємо над реалізацією проєкту з створення двох корпусів реабілітаційного відділення.
У нових корпусах працюватимуть кабінети фізичної терапії, ерготерапії, зали для групових занять, кабінети ментального здоров'я та технічні приміщення. Вікторія Ліверчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Данило Лисиця із Вінниці організовує благодійні турніри з найпопулярніших комп'ютерних ігор ка ес два і Дота два. Участь в змаганнях безплатна та учасники можуть зробити донат від п'ятдесяти гривень на підтримку Сил оборони країни. Кожен такий турнір збирав до п'яти тисяч гривень. З останнього збору кошти пішли на закупівлю РЕБ для зведеної стрілецької бригади повітряних сил Зе Се У. З нами на зв'язку Данило Лисиця, організатор благодійних кіберспортивних турнірів. Вітаю вас!
Добрий день.
Як зацікавились кіберспортом та як загалом виникла ідея проведення ось таких турнірів?
Моя зацікавленість в кіберспорті почалася ще під час навчання в коледжі. Е, Спершу мене запросила наша викладачка Наталя Борисівна до турніру, який проводив Дніпровський політех. Ми своєю групою зареєструвалися і зайняли третє-четверте місце, вже не пам'ятаю, на жаль. Е, І після того турніру ми вирішили з Наталією Борисівною, що можна создати свій турнір в своєму коледжі. Так намного удобніше і можна збирати суми набагато більше і відправляти на Зе Се У.
Ну ось а де їх саме проводите? Ну, це є в, в коледжі спеціальні комп'ютери обладнані чи як?
Ми про... Ні, ми проводимо їх на дому, у всіх, всі дома онлайн проводимо.
Ну а скільки загалом вже їх провели і скільки вдалося зібрати коштів для Зе Се У?
На даний момент ми провели загалом чотири турніри по Dota два та три з ка ес. У кожному змаганні брали приблизно сім-десять команд. За весь час нам вдалося забрати п'ятнадцять тисяч гривень на Зе Се У. Окрім цього, я також організовував е, турніри з знайомими, які брали е, чотири-п'ять команд. Половину суму ми кидали на призовий фонд, половину фонду ми кидали на Зе Се У. Там зібралось також десь три-чотири тисячі.
А чи багато збирається учасників і чи охоче донатять?
Е, Кожен турнір мінімум сім команд, тобто тридцять п'ять учасників. Найбільше ми грали одинадцять команд, тобто п'ятдесят п'ять учасників.
Чи плануєте робити ці турніри більш масштабними?
Плани на майбутнє в нас дуже амбітні. Е, В цьому році ще має бути один турнір з коледжу. Я намагаюсь зібрати десять-п'ятнадцять команд і зібрати більше грошей на Зе Се У. Так само після закінчення коледжу я планую створювати ще більші турніри на двадцять-двадцять п'ять команд.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок.
Нема за що. Дякую вам.
Нашим глядачам нагадую, з нами був Данило Лисиця, організатор кіберспортивних благодійних турнірів. ДСНСники врятували песика, який провалився під кригу. Подія сталася напередодні ввечері на річці Південний Буг. Самотужки вибратись із води тварина не змогла. Перехожі, які бачили відчайдушні спроби чотирилапого врятуватись, викликали бійців Д С Н С. До ополонки надзвичайники дістались на гумовому човні. Після того, як тварину витягли з води, пес не відходив від своїх рятувальників. А дикого зайця, який заблукав в місті, врятували працівники Державного екологічного нагляду. Наляканого вухатого помітили працівники медзакладу на стадіоні Вінницького національного медичного університету. Фахівцям екологічної служби вдалося піймати зайця, не завдавши тварини шкоди, та випустили у найближчому лісовому масиві. Це були, власне, всі новини на цю мить. Дякуємо, що завжди залишаєтесь з нами та підтримуєте нас. Бережіть себе та своїх близьких, не забувайте донатити та підтримувати наші Збройні Сили України. До зустрічі!